Просто подивіться, скільки всього червоного та жовтого, будь ласка, поршик, поршик, да ну! Просто, друзі, сиджу як на голках, я вже не можу дочекатися, поки поршик, скінчик діловий, зупинись! Зупинись, будь ласочка! Поки що, друзі, нічого взагалі не падає, тільки от один противогаз із цінного Феррарі, та ну! Нещодавно розробники змінили рулетку на форумі, а саме додали нові призи та збільшили шанси. Та сьогодні ми з вами покрутимо 100 рулеток, щоб подивитися, що можна вибити за ці прокрути. Ну щоб почати грати разом зі мною, завантажи гру за інструкцією в описі та вводь мій промокод на будь-якому сервері, який дасть тобі файні бонуси. Що ж, друзі, я вже знаходжуся на своєму форумному аккаунті, і як ви можете помітити, в мене зараз на балансі знаходиться 8900 карбованців. Так як змінили призи у цій рулетці, то відповідно і збільшили ціну за донатний прокрут цієї рулетки з 49 карбованців на 89. Давайте зараз швиденько поглянемо, на які ж нові призи у нас змінилася ця рулетка. І перше, що ми бачимо, друзі, це у нас ось такий от жовтенький рядочок, в якому у нас є BMW M5 KS, Porsche 911 Turbo S, Lamborghini Veneno, Ferrari F40 та скінчик діловий ганстер. Слухайте, друзі, а мені вже починає подобатися ці от призи. Також давайте дивитися далі, у нас йдуть вже червоненькі призи. Це у нас Porsche Taycan, також Audi RS C8, також бачимо два Гелендвагена, один G63, інший G65. Також у нас тут є два дівочих скінчика, це у нас сонячна та сором'язлива, та два чоловічих скінчика, це у нас Суперсус та Вампір. І також у нас є дві BMW-шки 7 серії та XM 24 року. А ні, друзі, дивіться, я ще пропустив, у нас тут є ще два скінчика, тобто у нас йде у червоних призах три чоловічі скінчика та три жіночих. Далі у нас йдуть вже такі фіолетові призи. Ну і далі у нас йдуть вже такі синенькі та біленькі призи. В принципі, все це нам не потрібно. Сподіваюся, ми з вами виб'ємо хоча б парочку таких фіолетових, парочку червоненьких і хоча б один жовтий приз, друзі. Я просто на це дуже сподіваюся. І давайте одразу крутнемо з вами першу рулеточку. Ні. Друзі, це просто жах, я її продаю, звісно, за карбованці. Відкриваємо одразу другу рулеточку. BMW 7, йо-моє, але вона пролітає, нам випадає аптечка, так? Йошкін дрін, що ж це таке? Продаємо за один карбованець, крутимо далі. Так, ну, гелік 100% пролітає, противогаз, слухайте. Так, друзі, противогаз також я буду продавати, тому що він мені взагалі не потрібен. Крутимо далі нашу рулеточку. Знову нам падає аптечка, яку ми успішно зараз продамо за один карбованець. Крутимо далі, друзі. Аптечка випала, да що ж це таке? Йома, буквально не долетіли, була б у нас Феррарі, друзі, добре. Так, у нас тут, походу, досвід випадає, да, 10 тисяч досвіду, друзі. Просто подивіться, і Феррарі, і КС-очка, і там ще якась та BMW, наверное, сьома, Сівік, да йошкін трін, друзі. Ну, продаємо за 10 карбованців, друзі, і давайте крутимо далі.
Друзі, просто подивіться, дві КСочки пролетіло, Поршик так само, і нам просто випадає Зазік. Ну я не розумію, ну нащо мене так дражнити? Нащо мене так дражнити, Йошкін Дрін, Ukraine GTA, що ви робите? Да ну, гелік! Давай, гелік, зупинись, будь ласка, на геліку, да ні, який Деоланос. Ukraine GTA, ну що ж це таке? Продаємо, один карбованець цей Деоланос коштує. Да ну. КСочка, зупинись, будь ласка, на КС, це Йошкін. Ладно, вже Lexus нам випадає, але дуже-дуже близько було, друзі, просто неймовірно близько. Автомобільчик, давайте цей Lexus також продамо, в принципі, це у нас перший фіолетовий автомобільчик, який нас випав, але просто подивіться, дуже-дуже близько було до BMW M5 КС, сподіваюся, що вона нам дуже скоро випаде. Ну і звісно, куди ж без каністри у рулеточці, правильно, правильно. Так, нам походу, да, випаде Зазік. А ні, дивіться, перелетів. Ну хоча б з вами слот під авто. Хоча б слот під авто, непогано, давайте його заберемо, в принципі. Випадає нам з вами ось такий от ремкомплектик, так само продаємо. Просто подивіться, як мені цей зазік випав. От прям рівнесенько між БМВшкою та дуже крутезним скінчиком діловий ганстер. Що ж це таке? Крутимо далі, я не можу вже. Знову ремкомплектик продаємо. Давай, Ауді! Ауді, давай, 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 давай. І нам випадає 50 тисяч гривень. Знову нам падає 5 тисяч експішечки. Давай! Давай до Ламборгіні, будь ласочка, дотягни. Падає нам аптечечка, просто трішки не вистачило нам до Ламборгіні. Отут надпис написано подвойні шанси на дорогі призи. Де мої дорогі призи, га? І звісно, куди ж без аптечки, друзі? Тільки що випала аптечка, знову випадає нам аптечка, крутимо далі. Так, випадає нам досвід, 1000 експішечки також продаємо. Так, нам тут випадає 10 тисяч експішечки, продаємо за 5 карбованців, ну також непогано, але нащо нам досвід, якщо мені потрібна якась та дорога машиночка, друзі. Пролітає і КСочка, і Поршик, що ж це таке? Знову 10 тисяч експішечки, ну, походу ця рулетка не зрозуміла, що мені не потрібен досвід, мені не потрібні всякі аптечки, ремкомплекти, тільки найдорожчі скінчики. От тільки вже залишається 5500 карбованців на рахуночку. Шанса ще є щось вибити. Скінчик Суперсуса, давай! Скінчик Суса, давай! 10 тисяч XP.
Я не знаю, друзі. Я не знаю, що вже робити. Дійсно, може якийсь ритуал провести, чи що на цією рулеткою з бубном може потанцювати. Друзі, може у вас є якісь та чудові ідеї, напишіть в коментарях, обов'язково перевіримо у наступних відосиках з рулеточкою. А поки крутимо далі. Опачки, випадає фіатик, наче нам він ще не випадав. Також непогано, непогано, але продаємо, бо він мені не потрібен. Давай, скінчик діловий гангстер, давай. Ламборгіні! Ламборгіні, давай! Рулетка, докручуй! Я вже збився з рахунку, скільки мені разів цей 10-тисячний досвід випадає, просто я вже не можу на нього дивитися, друзі, я вже не можу. Випадає нам рідненький вже Деоланус. Продати. Звісно, випаде нам аптечка, продаємо. У нас же залишається 3000 карбованців, друзі, на балансі. Це означає тільки те, що у нас залишилось буквально недовго крутити цю рулеточку. Поки що нічого червоненького або жовтенького нам з вами не випало. Але надія є, будь ласка, хоча б скінчик якийсь, та тільки не експішечка, будь ласка. І знову нам випадає 10 тисяч XP, які ми продаємо за 5 карбованців, друзі. Давай, Феррарка, будь ласка, або Суперсус, хоч щось з цього, давай. Зупинись, зупинись. Honda Civic. Звісно, куди ж без Honda Civic, правильно, друзі, правильно. Та ну. Гелік, будь ласочка, давай, до геліка, геліка, геліка. Звісно, нам випадає Lexus, наче це вже третій або четвертий, скоріш за все, третій вже Lexus, який мені падає, але непогана машинка, так згоден, фіолетова, але це не червона, це не жовта машинка, будь ласочка. Рулеточко, почуй мої молитви. Ю-маю, знову прилітає два червоних скінчика. І за ними все біле, все синє. Нам випадає 10 тисяч віртуальної валюти. Як вже я говорив, сподіваюся, то що на цю останню невеличку суму донатної валюти нам все ж таки вистачить, щоб вибити якийсь та дуже гарний приз. Просто подивіться, скільки всього червоного та жовтого, будь ласочка, поршик, поршик, да ну! Ну же! Просто такі сподівання були, що зараз мені випаде поршик 911. Просто 4 поспіль жовті машини, ще й Ауді пролітає. Ви це бачили? Ви це бачили? 4 поспіль жовтих автомобіля. Усюди червоне, і тільки по центру мені випадає цей досвід, 10 тисяч досвіду. Просто, друзі, я не можу. В мене вже голова кипить просто вибити хоч щось, хоч щось вже.
Просто, друзі, сиджу як на голках, я вже не можу дочекатися, поки... Поршик! Скінчик діловий, зупинись! Зупинись, будь ласочка! Хто б сумнівався, друзі? Хто б сумнівався? 10 тисяч експішечки, ну звісно. Давай, будь ласочка, Ламборгіні! Зупинись на Ламборгіні, будь ласочка, рулетка! Ну же! Деоланус, друзі, Деоланус продаємо за один карбованець. Якраз, друзі, у нас залишається карбованців буквально на 10 останніх прокрутиків. Сподіваюся, що саме з них, прямо от на останочок під кінець цього відео мені випаде щось грандіозне, щось нереально крутезне, і щоб це дійсно збулося, будь ласочка, проставте, друзі, вподобаєчки. Тут же полетіли Поршик, полетів скін діловий, я вже бачу, що ви ставите лайкусики, друзі, потихенечку, потихенечку щось да і липне до мене. Продаємо за карбованець, літає Поршик. Скін модний репер, діловий ганстер так само пролітає. Що мені? Гроші випадає знову, да? Ні, мені випадає Honda Civic прям біля ділового ганстера, друзі. Просто КСочка так пролітає, XM-чик. Феррарка, будь ласка, зупинись! Зупинись! Друзі, ви все самі бачите, просто це пролітає. Знову випадає 10 тисяч карбованців прям біля BMW M5 КСочки. Так само випадає нам експішечка, крутимо далі, друзі. Я вже не знаю, що ще треба робити, щоб випали хоч якісь та червоні або жовті призи нам. Просто скільки пролітає всього, знову BMW, знову Поршик, Гелік пролітає, і мені що? Ну давай скінчик, будь ласочка, скінчик. Випадає Honda Civic, друзі, продаємо 10 карбованців, я не знаю. Так, скін сонячна, Lamborghini пролітає, тут вже видно. Ну хоч скін величний, ну зупинися, будь ласочка, скін величний, давай, все, стопчик. Топчик, будь ласочка. Все. Хоча б скін величний в нас є. Давайте заберемо приз. Це у нас, друзі, перший дропчик, саме червоненький. І в нас залишається тут буквально пару прокрутиків. Я дуже сподіваюся, що мені ще якась там машиночка червона або жовта випаде. Дуже-дуже сумно, що поки що взагалі нічого такого не випало, крім одного скінчика. Але Ауді, будь ласочка, зупинися! Ауді! Деоланос. Нам випадає, друзі, Деоланос, я не знаю, продаємо за один карбованець. Так, друзі, я вже знайшов на наш сервачок. Давайте першим ділом подивимось на наш скінчик. Заходимо в інвентар. Ось такий от у нас скінчик, давайте його одягнемо. Бемц. Ну, слухайте, в принципі, непогано виглядає, мені подобається. В масочці тіпчик такий в худаку фіолетовому, в принципі, виглядає непогано, достойний скінчик, тому то він і стоїть у червоному дропі, в принципі, непогано. Також давайте відкриємо наш телефончик, евакуація транспорту, і ось наша БМВшечка 7 серії, давайте її заспавнимо. Яка це файна БМВшечка, давайте її з усіх сторін подивимось просто. Ну, дійсно, дуже-дуже гарно виглядає, мені подобається, просто подивіться на цю морду, на ці решіточки, дуже-дуже все красиво виглядає. Я от не можу зрозуміти, що їй так Наче вона щось б'ється. О, от зараз, бачите це, друзі? Я, звісно, не дуже розумію, що це. Я просто по прямій намагаюся по прямій їхати і отак от просто кидає в сторону. Дуже-дуже дивна машиночка, ця БМВшечка, просто подивіться. Я не можу нею керувати <laughs> просто. Просто от я зараз просто прямо їду. Ну зараз. О, ні-ні-ні, просто. О, бачили? Бачили, друзі?